Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Оглядаємо дванадцятий змагальний день на клубному чемпіонаті світу, протягом якого ми зрозуміли, що аргентинці не люблять програвати, а команда Пепа Гвардіоли Манчестер Сіті стала єдиною на цьому чемпіонаті за показником максималізму. Про це, а також про багато чого іншого, говоримо далі. Розпочинаємо огляд з поєдинків групи І, де перед заключним туром було відомо, що японська Урава Red Diamond не має шансів на плей-офф. А от лідерами йшли аргентинський Рівер Плейт та італійський Інтер, у котрих було по чотири бали. І ці команди в третьому турі грали між собою. Аргентинців влаштовувала і нічия, схоже, вони на неї грали. Інтер переважав, але в першому таймі моментів не вистачало, хоча один все ж таки відзначимо. На двадцять шостій хвилині прострільна передача з правого флангу і дев'ятнадцятирічний нападник Франческо Еспозіто в один дотик замикав, але захисники Рівера м'яч заблокували. На початку другого тайму Інтер продовжував тиснути, ну а на шістдесят п'ятій хвилині прихильники Ріверплейта зрозуміли, що зараз буде складніше, адже пряму червону картку отримає захисник команди Лукас Куардо за фол останньої надії проти Генріха Мхітаряна. І буквально відразу Інтер таки забиває. На сімдесят другій хвилині дев'ятнадцятирічний форвард Франческо Еспозіто забиває свій перший гол за Інтернаціонале. Отримав передачу від капітана Мартінеса, на прийомі обіграв захисника та пробив дальній кут один нуль. Миттєво наставник Інтера Крістіан Ківу знімає капітана Лаутаро Мартінеса. Можливо, Ківу спрогнозував, що зараз аргентинці будуть психувати, і для того, щоб не травмували Мартінеса, він його і зняв. І аргентинці дійсно психували. Дійшло до того, що матч догравали взагалі в дев'ятьох. В компенсований час за дві жовті був вилучений Гонсало Монтьєль. Але ще до цього Інтеру вдалося забити другий гол. На дев'яносто третій Алесандро Бастоні, прийнявши м'яч далеченько від штрафної, двох супротивників пройшов, а коли на нього наближалося чергові два, він взяв та й пробив і забив два нуль. Після матчу, до речі, не було ніяких там обмінів футболками, а була майже бійка, ну як мінімум штовханина це точно. Тим не менше, на загальний підсумок матчу це не вплинуло – два нуль за Інтером. Чому ж гравці Ріверплейта так психували? Не лише тому, що цей матч програли, а тому, що в паралельному поєдинку зафіксований неприйнятний для них результат. А в іншому матчі групи команда Серхіо Рамоса, мексиканський Монтеррей на майже порожньому каліфорнійському стадіоні грали проти японської Урава Ред Даймонд. Мексиканцям потрібна була лише перемога, і ще в першому таймі вони її собі гарантували, забивши три голи за дев'ять хвилин у проміжку з тридцятої по тридцять дев'яту. Причому голи були такі, від яких голкіпер Урави був в шоці.
На тридцятій хвилині мегадальній удар від Нельсона Деоси. Голкіпер Урави стрибає, але м'яч в воротах нуль один. На тридцять четвертій неподалік штрафної супротивника м'яч отримає Херман Бертраме, обіграє захисників та красиво закручує в дальній кут. Результат той самий, голкіпер Урави стрибає, але м'яч в воротах. Ну а на тридцять дев'ятій ще один мегадальній удар, цього разу від Хесуса Корони. І знову м'яч в воротах. три нуль після першого тайму за Монтереєм. В другому таймі було в основному догравання. Японці на гол награли, вони навіть в компенсований час його забили, але через офсайд був гол не зарахований. А от на дев'яносто сьомій Херман Бертраме оформлює дубль. Його гол зарахували, він класно на випередження зіграв на лінії воротарської. Тож Монтерей виграє чотири нуль і стає єдиною мексиканською командою, яка пробилася до плей-офф. Ну а групу І виграв італійський Інтер, набравши сім балів. Монтерей фінішував другим, набравши п'ять. Ці команди пробилися до плей-офф. Аргентинський Рівер Плейт та японська Урава поїхали додому. До речі, жодна аргентинська команда до плей-офф не пробилася. Ну а тепер, власне, про плей-офф. Інтер, як переможець групи І, гратиме в одній восьмій фіналу проти другої команди групи Ф, а це бразильське Флуміненсе. Італійці проти бразильців в одній восьмій. Команда ж Серхіо Рамоса Монтеррея, до речі, може зіграти в плей-офф проти Реала, щоправда, трішки пізніше. А от в одній восьмій вони будуть грати проти німецької Борусії Дортмунд. Переходимо до третього туру в групі G, де вже після двох турів було зрозуміло, хто в плей-офф, а саме європейські гранди Ювентус та Манчестер Сіті. І ці команди в третьому турі в очному матчі вирішували, хто ж буде першим, а хто другим. Гра відбувалася в Орландо, і наприкінці зустрічі відбулося просто щось неймовірне. Вболівальники запустили хвилю по стадіону, оскільки їх, тобто вболівальників, було багато, більше п'ятдесяти тисяч. Ювентус в цьому матчі влаштовувала б і нічия, тоді стара сеньора була першою, але Юве не впорався із швидкостями, які запропонував супротивник. Уже на дев'ятій хвилині горожани відкривають рахунок. Жеремі Доку відкрився, отримав передачу на прийомі, обіграв захисника та пробив дальній кут один нуль. Але горожани пролідирували всього-навсього дві хвилини, оскільки підстава від голкіпера від бразильця Едерсона. На одинадцятій хвилині він контролював м'яч в своїй штрафній, але відпасував на супротивника, на Тена Копмейнерса, котрий увірвався в штрафну та зрівняв рахунок один один. Але на помилку від горожан своєю помилку відповідає і Ювентус. Автоголом відзначається захисник Юве П'єр Калюлю. На двадцять шостій хвилині атака правим флангом від Манчестер Сіті, прострільна передача, і П'єр Калюлю не просто зрізає м'яч в свої ворота, він забиває м'яч в свої ворота. Наприкінці першого тайму рахунок міг стати три один на користь горожан. Омар Мармуш пробивав за меж штрафної, але м'яч, поцілувавшись із стійкою, полетів за межі поля. Відразу по перерві Мармуша змінює Ерлінг Холланд, і норвежець лише сім хвилин поперебувавши на полі, забиває свій гол. З правого флангу прострільна передача від Матеуса Нуньєса, і Холланд робить рахунок три один.
Справжнє знущання на шістдесят дев'ятій хвилині. Савіньо та Філ Фоден попасувалися у воротарський супротивника, і Філ Фоден вганяє м'яч в порожні ворота. Це чотири один. А максимально непристойним рахунок стає на сімдесят п'ятій. Кутовий у Манчестер Сіті. З ударом від Ерлінга Холланда голкіпер Ювентуса впорався, але на підбиранні грає Савіньо та пробиває з льоту. М'яч від поперечини опиняється в воротах п'ять один. Трішечки пристойнішим рахунок для Ювентуса стає на вісімдесят четвертій, оскільки Душан Влаович, отримавши розрізну передачу, виходить віч-навіч з голкіпером Ман-Сіті та ставить крапку. Юве програв лише два п'ять. Для Манчестер Сіті ця перемога третя в групі, тобто три матчі, три перемоги. Горожани стали єдиною командою на цьому чемпіонаті, яка показала стовідсотковий результат. Інший матч цієї групи між марокканським Відадом та Аль-Айном з Об'єднаних Арабських Еміратів турнірного значення не мав, але мав значення престижу та преміальних. Аль-Айн, який в перших двох турах натерпівся від грандів нуль п'ять від Ювентуса та нуль шість від Манчестер Сіті, вже на четвертій хвилині пропускає і від Відада. Прострільна передача з правого флангу, і нападник Відада Касіус Мейлула приймає м'яч, а потім пробиває один нуль. Але в підсумку Аль-Айну, в основному складі якого, до речі, не було жодного представника Об'єднаних Арабських Еміратів, вдалося не лише зрівняти рахунок, а й виграти цей матч завдяки двом дещо сумнівним голам. Наприкінці першого тайму в штрафній Відада падіння від гравця Аль-Айна. Арбітр показує, що нічого не було, але потім іде і кілька хвилин дивиться відеоповтор, на якому було помітно, що контакт хоч і несвідомий, але все ж таки був пенальті для Аль-Айна, який чітко реалізовує тоголезький нападник Кодьо Лаба. Ну а на п'ятій хвилині другого тайму Аль-Айн виходить вперед. Боротьба в штрафній супротивника, м'яч виборюється і відпасовується на парагвайського півзахисника Каку, котрий з лівої закручує в дев'ятку. Хоча під час переглядів відеоповторів можна було задатися питанням, а чи не було порушення правил, чи не було гри рукою. Тим не менше, гол зарахували. У Відада загалом в другому таймі не було жодного удару в ствір, а от Аль-Айн навіть міг забити третій. Тим не менше, класу гравців команди не вистачало для того, щоб, зокрема, з лінії воротарської влучати в ствір. Але команда з Об'єднаних Арабських Еміратів виграла матч на чемпіонаті світу два один. Якщо ж говорити про підсумкову турнірну таблицю в групі G, Манчестер Сіті дев'ять балів, Ювентус шість. Європейські команди в плей-офф. Аль-Айн поїхав додому з трьома балами, а от Відад з нулем. В завтрашньому випуску ми поговоримо про завершення третього туру, підіб'ємо підсумки, поговоримо про список бомбардирів, ну і назвемо всі вісім пар першого раунду плей-офф однієї восьмої фіналу. Тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!